2006-2010 роки, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, на чому би ви заакцентували, коли йдеться про ось ці останні атаки, тому що тут по-різному це все виглядало і з точки зору відлеглості від кордонів України, і з точки зору кількості тих безпілотників, які запускалися.
На мій погляд, є ряд моментів, на які треба звернути увагу наших глядачів. По-перше, незважаючи на всі події непрості, складні, пов'язані з інформаційною діяльністю, а верніше зупинення цієї діяльності, передачі розвідінформації Сполучених Штатів до України, ми продовжуємо виконувати свої завдання, Сили оборони України наші, причому успішно, і ефективність їх не знижується, я це підкреслюю. А це об'єкти, про які йде розмова, ну, я хотів би сказати, я їх так непогано взагалі уявляю, тому що в свій час за радянські часи, в минулому сторіччі, починав службу в Ростовській області, в зенітно-ракетній бригаді Ростовській навколо, і що є в Таганрогі завод, який ремонтує чи не ремонтує А-50, я хотів би звернути увагу, тобто стратегічна система управління розвідки <clears throat> завдяки діям Сил оборони України, куди ГУР входила комплексом, скоріше всього, С-200, були таким чином виведені, знищені чи пошкоджені А-50У і Іл-22, що, значить, оцей зв'язок на стратегічному, оперативно-стратегічному російському рівні був виведений зі строю, і він досі не працює. І вони зараз прийшли на рівень тактичний, тобто безпілотні апарати розвідні, типу зали, і зразу інформація на батарею, Іскандер. Так, це працює, але не в таких масштабах і не з такою ефективністю, як це було раніше. І це дуже добре, у нас є своя предісторія, а ми нарощуємо зусилля. Нарощуємо зусилля, наносячи удари по все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами ворога, і це важливо, тобто вони не так швидко постачаються, не в той кількості для забезпечення бойових дій Збройних сил Російської Федерації, і це само по собі показник дуже важливих. А крім того, те, що ми це продовжуємо робити майже на рівні не нижче, як було раніше, говорить про те, що підставили плече нам наші союзники і французи, які зберегли свою систему розвідно-стратегічну незалежно від НАТО, і британці, які кооптувались, інтегрувалися, скажімо, з американцями, але оскільки там американську інформацію неможливо розповсюджувати, все ж вони надають нам свою, це дуже важливо. Крім того, ми розвиваємо свою по сукупності, організовується ведення бойових дій як по підприємствам, пов'язаним з виробленням, зберіганням паливно-мастильних матеріалів, так і удари, які наносились, вплинули на функціонування аеродромів і аеропортів. Це не тільки економічний підрив, так сказати, і зниження потенціалу російського, а, безумовно, і морально-психологічний тиск. І тому в їх підрозділах теж піднімається питання відносно того, навіщо нам віддавати тут життя, навіть з урахуванням того, що там за відмову виконання завдання, розстріл без якби якісь ілюзії і сумнівів, і незважаючи на все, от весь цей час вплив, який організується завдяки такій діяльності Сил оборони України, він має і практичне значення воєнне, він має морально-психологічне значення, і він в зв'язку з цим має воєнно-політичне значення, і Путін це відчуває і дуже поспішає, щоб якомога більше намагатися захопити, ну, в общем, значить, добитися з кращими показниками виходу до можливих перемовин.
Ми вам дякуємо за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії, Ігор Романенко з нами на зв'язку, генерал-лейтенант у відставці і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил у
Дякуємо дуже за включення, пане Ігоре.
10.
На все добре. До побачення.